Вітаю! І так, оскільки сфера квадрокоптерів, які я записую на своєму YouTube каналі, у мене розширяється і додається тема 3D друк. Принтер поки що до мене не приїхав, я собі замовив, вирішив не чекати, продивився пластики, які продають, тобто подивився в Китаї, що можна купити, і подивився, що пропонують українські виробники. Я передивився всі сайти українських виробників, подивився на асортимент і ціни. Щоб орієнтувались, можу сказати це на глаз. Якщо у вас високих вимог нема к естетиці того, що ви будете друкувати, можете купувати звичайний пластик. Більш красиво виглядає друковані моделі. Це полупрозорий пластик або прозорий. Це із того, що я бачив у українських виробників. Також взагалі є пластики, які світяться. Вони дуже гарні. І так, ознайомився я з асортиментом, як я казав, пластику для 3D принтера і зупинився на виробникові пластику LBL. Сайт у них нормально зроблений, у деяких виробників зроблено таке, в общем, не сподобалось. Називати я не буду. Ти пластику Копет, як виробник пише. Тобто, зазвичай це звичайний був PETG пластик, тільки вони його модифікували. Таким чином, модифікація дала значно покращити властивості самого пластику. Виробник потім подивиться ролик і в коментарях напише, чи правильно я сказав. Отак от на сайті їхньому виглядає ця катушка 800 грамова. Приїхала целофанова упаковка зверху і картонна коробка. Так, що тут у нас? Роздивимося все це. Так, тут зверху зроблений отвор, для того, щоб, я розумію, щоб можна було подивитися, який колір, і навіть це, думаю, буде зручно самому виробнику. Тобто клієнт замовив якийсь колір, вони прийшли на склад, подивились коробки, взяли коробку, подивились в отвор, побачили колір який. І для них це, думаю, дуже зручно. Так, це низ.
Так, більше нічого нема. Так, QR-код. Я по ньому не переходив, скоріше всього, це посилання на сайт буде виробника. І так, мені сподобався полупрозорий пластик. У них було у двох варіантах по вазі, і я обрав катушка 800 грамову. Так, відкриваю коробочку. І так, значить що? От вони прислали. На телефоні мені не сильно видно. Пластик для 3D друку PETG 0,8 кг пляшечний. Мається на увазі, що це колір пляшечний. Ціна 350 гривень. Також тут указано по чеку, що ви можете обміняти по гарантії пластик. Наприклад, ви замовили пластик і ошиблись з кольором. І можете знову його відправити виробнику. Це дуже добре. Катушка. Так. Сам пластик катушки чорного кольору. Так, що тут написано? 7, я не знаю, що таке, 08, 10, 24. Це, виходить, 8 жовтня 24 року. Можливо, коли замовляв. Ага, він внутрі йде. Значить, це коли він виготовлений. І так, виробником вказано, що це пластик PETG. Мені трохи відблискує, не сильно видно. 1,75 мм. Його товщина составляє 1,75 мм. Далі дроб іде 0,8 кг. Це вага 800 грамів. Ще дроб 260 метрів. Тобто довжина пластику составляє, або кому подобається більше філаменту, 260 метрів. І так, відсвічую, мені не сильно видно. Температура від 225 градусів до 250 градусів. Тобто виробником указана температура, яку можна виставляти і друкувати цим пластиком. Це добре. Також можу сказати, що я інше відео теж бачив на Ютубі, і деякі виробники взагалі ніяку інформацію не надають. Це називається наугад, виставляй собі параметри. І так, також тут етикетка виробник LBL і QR-код є. І так, подивлюсь. Угу. Значить, катушка сама запаяна знизу, зверху Воно зроблено, як кажуть, зіп-замок на пакетиках. Мені смисла нема розпаковувати, бо принтер ще не приїхав, і щоб пластик вологу не набирав, його не треба розпаковувати. І так він буде довго зберігатись, коли він запакований. Зазвичай я можу сказати, що коли пакується пластик, я так розумію, що викачується повітря і запаковується, щоб довго зберігався цей пластик і не вбирав в себе вологість. Так, попробую. От вам видно. Це пляшечний колір. От такий. Я думаю, що він повинен бути красивим. Можу сказати, що у даного виробника прозорих пластиків не дуже багато. Ну, скоріш всього, того, що будуть замовляти, ринок буде це редагувати. І так, є. Також можу сказати, після того, як я отримав, я виробнику написав, що зроблю відеоогляд, тобто поставив перед фактом. І так, щоб орієнтувалися, значить, подивився я інформацію у різних виробників українських. Тушки бувають по вазі 300 грамів, 500 грамів, 650 грамів, 750 грамів, 800 грамів, дана катушка 800 грамів, 850 грамів, 1 кг, 1,2 кг, 3 кг і 3 кг 200 грамів вага катушки. Такий великий розброс у виробників, і вони з різною вагою їх роблять. Думаю, після того, як получу принтер і настрою його, і коли буде можливість, якщо вийде в мене фізико-механічні властивості, так сказати, його вивчити, то тоді запишу ще один ролик. Після того, як у цього виробника подивився його асортимент, зателефонував, поспілкувався, мені пояснили по кольорам, що мене цікавило, і також самі вони запропонували мені відправити інформацію виробів, які надруковані на цьому пластику. І на Viber мені прислали, я подивився, для того, щоб більш наглядно можна було подивитися, як виглядає надрукована модель. Також можу додати, що даний виробник висилає свій товар службою доставки Нова пошта. Від себе можу побажати, щоб виробник додав можливість іншими компаніями теж доставляти клієнтам свої замовлення і, можливо, виготовлення катушок або картонних, або інший варіант для покупців. Ну, я можу сказати, що я заходив, назову це чатом, Від даного виробника хтось цікавився, і від виробника написали, що на даний момент це проблематично зробити, оскільки технологія не дозволяє відпускати продукцію споживачеві без катушки, бо хтось хотів для здешевлення доставки, тобто загальної вартості зменшення, щоб висилали пластик без катушки.